У світі інформаційних технологій щодня наші очі зазнають великого перенавантаження, що може позначитися на якості зору. Офтальмологічна клініка «АЙЛАЗ», що працює в Україні з дві тисячі п'ятого року, за неповних десять років сертифікувала та впровадила в українську офтальмологію вісім новітніх технологій, яких до цього не існувало у нашій країні. Це лікування важкого захворювання роговиці, кератоконуса, лікування короткозорості у дітей, імплантація внутрішньоочних контактних лінз, новітні технології лазерної корекції зору.
Медицинский центр «АЙЛАЗ» – это офтальмологическая клиника высшей категории, которая сегодня может предоставить хороший уровень современной диагностики, профессиональную консультацию и практически весь спектр и лечения, и хирургии глазных болезней по мировым стандартам. Сегодня наши цели – это внимательное отношение к пациентам, это качественное лечение. В условиях финансовой нестабильности мы сохраняем прежние цены. Это дает возможность нашим пациентам чувствовать себя более комфортно и более уверенно в стенах нашей клиники.
Головний принцип роботи клініки «АЙЛАЗ» – чесне ставлення до пацієнтів та пошук нових можливостей відновлення зору, навіть у тих випадках, де раніше було неможливо провести лікування. А із дві тисячі дев'ятого року клініці «АЙЛАЗ» Міністерством охорони здоров'я була присвоєна найвища категорія.